Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Знову розповсюджується така інформація, що ворог готується до захоплення Херсона. Активність ворога на островах дійсно зросла. Так, а зараз ми подивимося, чи дійсно ворог готується захопити Херсон. Чи є в них взагалі. Ну, тут дійсно показує, що так, але тут розкручується велике ІПСО. Велике ІПСО. Для чого це все? Щоб дестабілізувати. Щоб вас, мої дорогенькі, трошечки, знаєте, ну, дивіться, коли людина пригнічена, коли людина залякана, тобто трошечки вас дестабілізувати. Ось якось так, затероризувати, задестабілізувати. Наскільки я розумію, це тут велика розкрутка ІПСО. Велике ІПСО, щоб вас якось, знаєте, тут ще навіть змусити виїхати когось переляканих, тому що Херсон вже був під рашистами, розумієте? Був вже захоплений. І ось, і отут для того спонукати людей, які собі більш-менш нормально живуть, мають свої помешкання, ось, щоб їх просто через ось це ІПСО змусити виїхати. Дестабілізація йде. Зараз я ще раз перепитаю, чи є найближчим часом, от місяць, максимально два, чи є у ворога е, план на найближчий час, не на півроку, рік і тому подібне, а ось зараз, вже місяць, півтора, два, е, захопити е, Херсон. Ну, тут, бачите, нехватка ресурсів. Ні, скоріше ні. І е, немає ресурсу, їм потрібен ресурс. Ні, я не бачу тут, мої дорогенькі. М-м. Це розкрутка, повна розкрутка ІПСО. Не бачу я. Ну, тут, ще раз наголошую, вас дестабілізувати, е, е, фальшиву інформацію розповсюджувати, для того, щоб вас, ну, залякати, змусити виїхати. Е, розумієте, коли людина е, психологічно не врівноважена, нею дуже легко, е, ну, як сказати, маніпулювати, для маніпуляцій.
Для маніпуляцій. Але дивим, в принципі, дивимося зараз ще, чи на наступний рік планує е, ворог е, взяти Херсон на наступний рік. Ну, тут теж важко. М-м. І наступний рік ні. Ні, і на наступний рік ні. Ні, мої дорогенькі. Вже те, що було з Херсоном, тут я не бачу повторення. Ні. Ось якось так. Тобто, будь ласка, заспокойтеся, бажаю вам всього найкращого. Допомагаємо З С У і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі. На все добре.